Правило чотирьох капіталів. Правило чотирьох капіталів – це концепція у фінансовому плануванні, яка передбачає, що для забезпечення фінансової стабільності та довгострокового благополуччя необхідно враховувати чотири основних типи капіталів: фінансовий, людський, соціальний, інтелектуальний. Першим капіталом розглянемо фінансовий капітал. Суть фінансового капіталу – це забезпечення поточних і майбутніх потреб як для окремої особи, так і для організації. Його значення можна розглянути через кілька ключових аспектів. Перше. Забезпечення резервів для непередбачуваних обставин. Фінансовий капітал забезпечує можливість створення резервного фонду, який може бути використаний, бути використаний у випадках непередбачуваних витрат, таких як медичні витрати, аварії або втрата доходу. Такий фонд гарантує, що навіть у критичних ситуаціях людина або компанія зможуть зберегти фінансову стабільність. Другий. Інвестиційні можливості та зростання. Наявність фінансового капіталу дозволяє інвестувати в різні активи, такі як акції, облігації, нерухомість або бізнес. Це не тільки сприяє зростанню капіталу, але й створює додаткові джерела доходу, що підвищують загальну фінансову стабільність. Третє. Фінансова незалежність. Фінансовий капітал є основою для досягання фінансової незалежності. Коли пасивний дохід від інвестицій або інших активів може покривати поточні витрати, це дозволяє людині не залежати від одного джерела доходу, наприклад, від заробітної плати, що значно знижує фінансові ризики. Четверте. Забезпечення довгострокових цілей. Фінансовий капітал дозволяє планувати та досягати довгострокових фінансових цілей, таких як купівля нерухомості, фінансування основи освіти дітей або забезпечення гідної пенсії. Накопичення та примноження капіталу забезпечують стабільність і передбачуваність у досягненні цих цілей. П'яте. Захист від економічних ризиків. Фінансовий капітал може слугувати буфером проти економічних коливань, інфляції або інших фінансових потрясінь.
Інвестування в різні активи дозволяє диверсифікувати ризики і забезпечити стійкість фінансового портфеля. Шосте. Можливість розвитку та розширення бізнесу. Для бізнесу фінансовий капітал є ключовим фактором для інвестицій у розвиток, технології, нові ринки та інші аспекти, що сприяють зростанню і довгостроковій стабільності компанії. Загалом фінансовий капітал є фундаментом для побудови, для побудови стійкої фінансової системи, що забезпечує захист, зростання і можливість досягнення довгострокових фінансових цілей. Зростання фінансового капіталу можна досягти за допомогою різних інструментів, які дозволяють примножувати наявні ресурси та підвищувати їхню вартість з часом. Ось кілька основних прикладів таких інструментів. Перше. Інвестиції в акції. Суть таких інвестицій дозволяє отримувати дохід у вигляді дивідендів та капіталу, капітального приросту, якщо вартість акцій зростає. Приклад. Купівля акцій на фондовій біржі через брокерів або інвестиційні платформи. Друге. Облігації. Облігації є борговими цінними паперами, які компанії або уряди випускають для залучення капіталу, де інвестори отримують фіксований відсоток від суми інвестицій. Прикладом може слугувати інвестиції в державні облігації з метою отримання стабільного доходу. Третє. Нерухомість. Суть інвестування в нерухомість передбачає придбання житлової комерції, комерційної або промислової нерухомості з метою отримання доходу від оренди або продажу. Приклад. Купівля квартири для здачі в оренду або придбання комерційної нерухомості для бізнесу. Четверте. Інвестиційні фонди. Суть інвестиційних фондів е, такий. Ці фонди дозволяють інвесторам об'єднувати свої кошти для спільного інвестування в акції, облігації або інші активи. Приклад. Інвестування в пайові інвестиційні фонди або в фонди взаємних інвестицій. П'яте. Депозити в банках. Банківські депозити – це інструмент збереження та примноження капіталу через отримання відсотків за вкладеними коштами. Приклад. Відкриття строкового депозиту в банку з фіксованим відсотком. Шосте. Пенсійні фонди. Інвестиції в пенсійні фонди дозволяють накопичувати капітал для забезпечення доходу після виходу на пенсію. Приклад. Відкриття рахунку в недержавному пенсійному фонді з метою регулярних внесків.
Сьоме. Криптовалюти. Інвестиції в криптовалюти, такі як біткоін або еферіум, дозволяють отримувати дохід від зростання вартості цифрових активів. Прикладом може бути придбання криптовалют на криптобіржах з метою довгострокового утримання або трейдингу. Восьме. Венчурні інвестиції. Суть венчурних інвестицій передбачається у вкладенні грошей, коштів у стартапи або інноваційні проекти на ранніх етапах розвитку з високим потенціалом зростання. Прикладом може бути інвестування у стартап через венчурний фонд або прямі інвестиції в компанію. Дев'яте. Платформи пі ту пі. Суть пі ту пі кредитування дозволяє інвесторам надавати позики іншим фізичним або юридичним особам через спеціалізовані онлайн-платформи. Приклад. Надання кредитів малому бізнесу через пі ту пі платформу з метою отримання відсотків. І десяте. Колекційні активи. Суть. Ну, суть така, що інвестиції в колекційні активи, такі як мистецтво, антикваріат, дорогоцінні метали або вина, вони приносять прибуток за рахунок зростання їхньої вартості з часом. Тож, наприклад, можна придбати кілька рідкісних монет або картин відомих художників з метою подальшого перепродажу. Такі інструменти дозволяють див-, див-, диверсифікувати портфель, знижувати ризики та забезпечувати стабільне зростання фінансового капіталу, що сприяє досягненню довгострокової фінансової стабільності. Другим важливим капіталом є людський капітал. Знання, навички, освіта та здоров'я є основними складовими людського капіталу. Вони значно впливають на особистий і професійний успіх. Інвестування в ці аспекти дозволяє досягти високої продуктивності, стабільності та загального благополуччя. Розглянемо кожен із них детальніше. Знання, навички та освіта. Знання – це сукупність інформації, яку людина отримує в процесі навчання та життєвого досвіду. Знання є фундаментом для прийняття рішень, вирішення проблем і інновацій. Навички – це здатність застосовувати знання на практиці. Навички можуть бути різними, наприклад, програмування, інженерія, комунікація, лідерство і інші. Освіта. Формальна освіта забезпечує базу для розвитку знань і навичок, надаючи структуру для систематичного навчання та професійного зростання.
Інвестування в освіту та професійний розвиток. Постійне навчання в умовах швидких технологічних змін, постійне оновлення знань і навичок є необхідністю. Інвестування в освіту та професійний розвиток дозволяє залишатися конкурентоспроможними на ринку праці та відкриває нові можливості для кар'єрного зростання. Приклад. Професіонал, який регулярно проходить курси підвищення кваліфікації або здобуває додаткові сертифікати, підвищує свою цінність для роботодавців. Розширення горизонтів. Інвестиції в основ... в освіту допомагають розширювати світогляд, розвивати критичне мислення та адаптивність, що важливо для прийняття обґрунтованих рішень в умовах невизначеності. Приклад: вивчення нових мов, участь у міжнародних програмах обміну або отримання другої вищої освіти сприяє особистісному та професійному зростанню. Зростання доходу. Освічені люди зазвичай мають вищий дохід і кращі можливості для кар'єрного розвитку. Вони можуть претендувати на більш кваліфіковані та високооплачувані посади або ж просто створити свій бізнес. Важливість підтримки фізичного і психічного здоров'я. Здоров'я фізичне – важливий компонент, і воно впливає на загальну працездатність та якість життя. Здоровий спосіб життя, регулярна фізична активність та правильне харчування сприяють підтримці фізичного здоров'я. Людина, яка регулярно займається спортом, має більше енергії, краще справляється зі стресом, рідше хворіє. Це позитивно впливає на її продуктивність. Психічне здоров'я. Психічне благополуччя не менш важливе, ніж фізичне. Воно впливає на здатність концентруватися, приймати рішення, підтримувати соціальні зв'язки та загальне почуття щастя. Для підтримки здоров'я важливо знайти баланс між професійними обов'язками та особистим життям. Це допомагає уникнути вигорання та зберегти мотивацію для роботи. Компанії, які пропонують своїм співробітникам гнучкий графік або можливість працювати віддалено, допомагають їм підтримувати баланс між роботою та особистим життям. Третім капіталом є соціальний капітал. Важливими компонентами соціального капіталу є мережа контактів, взаємини та репутація, що мають значний вплив на успіх як у професійному, так і в особистому житті. Розглянемо, як кожен з цих елементів працює і чому вони важливі.
Мережа контактів – це сукупність людей, з якими у вас є професійні або особисті стосунки. Мережа контактів включає в себе колег, партнерів, друзів, знайомих, клієнтів та інших осіб, які можуть надати допомогу, підтримку або інформацію. Мережа контактів дає такі можливості, як доступ до нових можливостей, як робота, інвестиції, бізнес-проекти або співпраця. Також це може бути обмін знаннями, бо взаємодія з різними людьми допомагає отримувати нові знання, ідеї та досвід. Взаємини. Суть взаємин – це якість і глибина ваших стосунків з іншими людьми, які можуть бути професійними або особистими. Сильні взаємини ґрунтуються на довірі, взаємній підтримці та розумінні. Довіра – це висока якість взаємин, яка є основою для успішного співробітництва та партнерства. Підтримка забезпечує досягнення ваших цілей і вирішенні проблем. Комунікація. Якісні взаємини покращують комунікацію, що сприяє більш ефективній співпраці та розумінню. Репутація. Суть репутації – це те, як вас сприймають інші люди, зокрема ваша мережа контактів і взаємини. Вона формується на основі ваших дій, слів і того, як ви виконуєте свої зобов'язання. Роль соціальних зв'язків у досягненні успіху. Соціальні зв'язки відіграють ключову роль у досягненні успіху в різних сферах життя, зокрема в кар'єрі, бізнесі та особистому розвитку. Вони надають доступ до ресурсів, знань та можливостей, які можна використати для досягнення поставлених цілей. Ось кілька основних аспектів, які підкреслюють важливість соціальних зв'язків. Перший. Доступ до інформації та знань. Соціальні зв'язки допомагають отримувати актуальну інформацію, якою володіють інші люди. Це можуть бути професійна інформація, новини ринку, можливості для навчання або поради щодо розвитку кар'єри. Спілкуючись із колегами на конференціях або через професійні мережі, ви можете дізнатися про нові тенденції в галузі або про вакансії, які не афішуються публічно. Друге. Можливості для співпраці та партнерства.
Наявність широкої мережі контактів відкриває можливості для створення нових партнерств, участі в проєктах та розвитку спільних ініціатив. Це може бути особливо корисно в бізнесі та підприємництві. Підприємець може знайти інвестора або партнерів для реалізації нового проєкту через свої соціальні зв'язки. Підтримка та мотивація. Соціальні зв'язки забезпечують емоційну підтримку та мотивацію, що є важливим для подолання труднощів та досягнення цілей. Людей у вашому оточенні можуть надихати Люди у вашому оточенні можуть надихати вас на досягнення нових висот і підтримувати в складні моменти. Наприклад, наставник або друг може допомогти вам зберегти впевненість у собі під час викликів, надаючи поради та підбадьорюючи. Четверте. Репутація та довіра. Соціальні зв'язки сприяють формуванню вашої репутації. Люди з позитивною репутацією отримують більше довіри і, відповідно, більше можливостей для успішної діяльності. Наприклад, роботодавець, який отримав позитивні відгуки від ваших колишніх колег, швидше за все запропонує вам роботу. Нетворкінг, нетворкінг як стратегія кар'єрного зростання. Роль. Ефективний нетворкінг дозволяє розширювати коло контактів, що може сприяти швидкому кар'єрному зростанню. Нетворкінг допомагає вам бути помітним у ваших професійних спільнотах. Участь у професійних заходах, таких як семінари чи тренінги, де ви знайомитесь з впливовими людьми у вашій галузі. Шосте. Розвиток лідерських якостей. Соціальні зв'язки сприяють розвитку лідерських якостей, оскільки взаємодія з різними людьми допомагає краще зрозуміти їхні потреби та очікування. Це є важливим аспектом для ефективного управління та досягнення успіху. Лідер, який підтримує добрі стосунки з командою, має більше шансів досягти високої ефективності роботи та підтримки з боку підлеглих. Сьоме. Зниження ризиків та підвищення стійкості. Завдяки соціальним зв'язкам можна знизити ризики та підвищити стійкість у нестабільні часи. Маючи сильну мережу підтримки, ви можете краще підготуватися до змін і швидко адаптуватися до нових умов.
У разі втрати роботи через соціальні зв'язки ви можете швидко знайти нову, отримати рекомендації або скористатися порадою для пошуку нових можливостей. Отже, соціальні зв'язки є невід'ємною частиною досягнення успіху, оскільки вони відкривають двері до нових можливостей, надають підтримку, збагачують знання та підвищують репутацію. Вони дозволяють ефективніше реалізовувати потенціал та досягати поставлених цілей. Як розвивати та підтримувати соціальний капітал? Розвиток та підтримка соціального капіталу є ключовим для досягнення успіху, оскільки вони забезпечують доступ до ресурсів, інформації, можливостей та підтримки через мережу контактів і взаємин. Ось кілька кроків, які допоможуть вам ефективно розвивати та підтримувати соціальний капітал. Активна участь у спільнотах. Беріть участь у професійних, громадянських та соціальних спільнотах, де ви можете зустрітися з людьми, які поділяють ваші інтереси. Приєднуйтесь до професійних організацій, волонтерських груп або беріть участь у місцевих заходах, таких як конференції, семінари, клуби за інтересами. Побудова, взаї... Побудова довіри та взаємоповаги. Довіра є основною, є основою будь-яких міцних взаємин. Для цього важливо бути чесним, відкритим і надійним у спілкуванні з іншими. Виконуйте свої обіцянки, надавайте підтримку іншим, коли вони цього потребують, і будьте чесними у своїх намірах та діях. Розвиток комунікативних навичок. Вміння ефективно спілкуватися є важливим для побудови та підтримки соціальних зв'язків. Це включає як вербальні, так і невербальні навички спілкування. Працюйте над активним слуханням, практикуйте емпатію, вчіться давати та приймати конструктивну критику. Нетворкінг. Нетворкінг – це процес створення та підтримки професійних зв'язків, який може допомогти вам розширити коло знайомств та відкрити нові можливості. Взаємна допомога та підтримка. Надання допомоги іншим без очікування негайної винагороди зміцнює ваші зв'язки та підвищує вашу цінність у мережі контактів. Пропонуйте допомогу колегам у складних проєктах, діліться своїми знаннями та досвідом, рекомендуйте знайомих для робочих вакансій. Різноманітність контактів. Розширюйте свою мережу, встановлюючи зв'язки з людьми з різних галузей, культур і соціальних груп. Це збільшує можливості для зростання та відкриває нові перспективи. Знайомтесь з людьми з різних професій, Не обмежуйте себе лише своєю галуззю. Регулярне оновлення контактів. Підтримка регулярності вашої мережі контактів є важливою. Регулярно оновлюйте спілкування з давніми знайомими та налагоджуйте зв'язки з новими людьми. Відправляйте листи або повідомлення з нагадуванням про себе. Запрошуйте знайомих на каву або обід. Беріть участь у спільних заходах. Підтримка балансу між особистим і професійним. Соціальний капітал включає як професійні, так і особисті зв'язки. Підтримуйте баланс, щоб уникнути вигорання та забезпечити повноцінну підтримку з різних джерел. Приділяйте увагу сім'ї та друзям, не нехтуйте особистими взаєминами заради професійного зростання. Зворотній зв'язок та вдосконалення. Регулярно аналізуйте свої взаємини та шукайте можливості для їх покращення. Важливо отримувати зворотній зв'язок і працювати над своїми недоліками. Запитуйте думки колег або друзів про ваш стиль спілкування або поведінку. Враховуйте їхні поради для покращення. Участь у менторстві. Бути ментором або наставником для інших, а також мати свого наставника можна, може значно збагатити ваш соціальний капітал. Це допомагає будувати глибокі та міцні стосунки. Допомагайте молодшим колегам розвивати їхні навички та кар'єру. Водночас шукайте досвідчених менторів для власного розвитку. Четвертий, четвертим є інтелектуальний капітал. Інтелектуальний капітал – це сукупність знань, навичок, ідей, інновацій та інтелектуальної власності, які є активами організації та сприяють її конкурентоспроможності та успіху. Інтелектуальний капітал складається з трьох основних компонентів: ідеї, інновації, інтелектуальної власності. Ідеї. Ідеї. Ідеї є основною є основою інновацій і включають нові концепції, підходи або стратегії, які можуть бути використані для розвитку бізнесу, створення продуктів або вдосконалення процесів. Сильні ідеї можуть призвести до створення нових продуктів, послуг або бізнес-моделей, які змінюють ринок і приносять компанії значні конкурентні переваги. Інновації. Інновації – це процес впровадження нових ідей у життя, створення нових продуктів, послуг або процесів, які приносять користь організації та її клієнтам. Інновації сприяють зростанню бізнесу, відкривають нові ринки, покращують ефективність та забезпечують довгострокову конкурентну спроможність.
Інтелектуальна власність. Вона включає патенти, торгові марки, авторські права, комерційну таємницю та інші права, що захищають результати інтелектуальної діяльності. Захист інтелектуальної власності дозволяє компаніям монетизувати свої інновації, запобігати незаконному використанню своїх ідей та зберігати конкурентні переваги. Роль творчості та інновацій у бізнесі. Компанії, які активно впроваджують інновації, стають лідерами ринку, оскільки вони можуть пропонувати унікальні продукти або послуги, які задовольняють потреби клієнтів краще, ніж пропозиції конкурентів. Наприклад, Apple постійно впроваджує інновації в дизайні та функціональності своїх продуктів, що дозволяє компанії утримувати лідерські позиції на ринку. Інновації можуть призвести до створення абсолютно нових ринків або сегментів, відкриваючи компаніям додаткові джерела доходів. Наприклад, введення електромобілів Tesla створило новий ринок для електричних транспортних засобів і зарядних станцій. Творчість та інновації можуть сприяти вдосконаленню внутрішніх процесів, що підвищує продуктивність, знижує витрати та підвищує рентабельність. Наприклад, впровадження автоматизованих систем управління на заводах Toyota дозволило значно скоротити витрати на та підвищити якість продукції. Інновації дозволяють компаніям пропонувати продукти та послуги, які краще задовольняють потреби клієнтів, тим самим підвищуючи.